Обіцяне покращення від команди мера чернівчани відчувають вже зараз. Вартість проїзду в громадському транспорті зростає, тролейбусні маршрути скасовують, а умови перевезень залишаються жахливими. Чернівчани обурені, адже міська влада взагалі не думає про людей. Більше розкажуть журналісти.
Вслід за підвищенням проїзду у маршрутках вартість квитка у тролейбусі також зросте. У міській раді виправдовуються, наче в Чернівцях найнижчі ціни на проїзд, а тому в ратуші розпочали обговорення щодо встановлення нового тарифу.
Зараз економічно обґрунтований тариф шість сорок, гривню сорок відшкодовується з міського бюджету, пасажир сплачує п'ять гривень. Це найнижчий тариф в Україні. Ми працюємо і над тарифом саме тролейбусного управління. Законодавство вимагає від нас публічних обговорень. Ми заходимо в цей процес і ми розуміємо, що вартість квитка для жителя нашої громади буде десь в районі вісьми гривень.
За словами комунальників, економічно обґрунтований тариф на проїзд у тролейбусі зараз складає п'ятнадцять гривень. Якщо містяни ж хочуть бачити оновлення автопарку Ч Т У, доведеться платити по тридцять гривень за поїздку. Чернівчани на таке різке здорожчання вартості проїзду в тролейбусах реагують негативно, адже умови перевезення жахливі.
Ну, якщо б пустили більше тролейбусів, то можуть і підвищувати ціну, бо дуже багато людей, особливо пенсіонерів, тому що вони їздять безкоштовно. Кондуктори відсутні майже зараз в всіх тролейбусах, водії не дають талончики, не їдуть вчасно.
Обслуговування, звісно, хочеться, щоб було краще, бо тролейбуси грязні, ніхто їх не прибирає. От піймаєшся за це, то все липне до рук.
Большой промежуток времени между, между ними. Бо Черновцы был когда-то город очень чистый, а сейчас в последнее время, ну и война, бизнес не тот, и транспорт не тот, понятно.
Не дуже чисто, е, нема, не, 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 не підтримуються графіку. Запустили цю восьмерку, я вам кажу, значить, вона приїхала на Южну окружну е, і каже, ми на обід сорок хвилин, а якщо люди сілі в тролейбус, треба їхати до, туди наверх. Треба було попереджати, сказати людям, що так, у нас обід з чотирнадцятої години.
Коли користувався тролейбусом, було дуже нормально. А зараз, вибачайте, це з ума можна зійти.
Бо не знаєш, що буде через півгодини. Приїде він чи не приїде. І стоїш, і думаєш, думаєш, і потім, потім говориш собі, краще би пішов пішки.
Якість зовсім погана через стан тролейбусів, через те, що за ними не слідкують, все кругом брудно.
Хотілося, щоб було найкраще. І що є чисто, є такі, що не дуже. Щоб ціни не піднімалися, тому що зарплата, ну, не вистачає на проїзд, зарплата мала, не вистачає, приходиться йти потрошки пішки.
Окрім того, у деяких тролейбусах вже немає кондукторів, а тому люди змушені чекати, щоб отримати квиток та потрапити у громадський транспорт.
Значить, сідаємо ми вчора на восьмерку, їдемо туди наверх. Поїхали одну зупинку, кажуть, ми вже приїхали, бо нема кондуктора. Значить, помінялися водії, а кондуктора нема.
Тому що восьма маршрутка, тролейбус, допустимо, треба йти, аж заходиш на задні двері, треба йти вперед. Одні передають, одні не передають.
Обіцяне покращення від команди мера чернівчани відчувають вже зараз. Адже з появою чергового керівника Ч Т У Петра Лисака почалась ліквідація важливих тролейбусних маршрутів. Так виконком скасував дев'ятий тролейбус. Тепер з Гравітону і до Соборної площі курсує лише маршрутка, в якій ціна за один квиток становить чотирнадцять гривень. Як пояснює мер міста Роман Клічук, у прийнятті такого рішення винна залізнична колія.
Тому що тролейбуси не мають права переїжджати залізничну колію. Поліція не погоджувала цей маршрут.
Слідом за дев'ятим тролейбусом скасують і одинадцятий. Попри те, що з п'ятнадцятого серпня транспорт їздить за оновленим маршрутом, згодом його також замінять автобусом. Про такий намір повідомила депутатка «Єдиної альтернативи» Наталія Дембіцька на своїй сторінці у Фейсбук. Одинадцятий маршрут, який теж перетинає колію, поліція не погоджувала. І там теж мають змінити тролейбуси на автобуси. А значить, мешканцям Садгори і Гравітону доведеться платити по чотирнадцять гривень. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.